І тут треба віддати належне, що Інгігерда зробила головне, що купило Ярославу. Вона почала родити йому синів. Зверніть увагу, діти Ярослава – син, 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 а потім дочка.
Тобто вона виконала подружній обов'язок, 6 синів, дочки, завдяки яким Русь породичалася з іншими країнами Європи.
Ми володіємо інформацією про 9 дітей від Ярослава Мудрого та його другої дружини Інгігерди. Але ситуація тогочасного світу нам може гарантувати, що з дуже високою долею ймовірності у Ярослава та Інгігерди народжувалися діти, які пішли у вічне небуття ще до того, як вони отримали повноліття. Це реалії, певно, тогочасної медицини і реалії тогочасного світу.